Пора звикати до темряви. Енергетики попереджають, наразі вимкнення світла здійснюється за наступним графіком. За однією адресою електроживлення зупиняють на чотири години, а потім включають на дві. Очільник Івано-Франківська, який вчора ввечері виходив в ефір при свічках, радить за ці кілька годин зарядити гаджети і павербанки, а ще зробити запаси їжі, питної і технічної води, бо прогнозує ще гіршу ситуацію.
Не очікуємо, що буде краща ситуація, тому що ворог знає про те, що міста України сьогодні, особливо обласні центри, інші населені пункти, вони перебувають без світла. Хочу попросити про розуміння того, що нам треба готуватися до найгіршого. Спочатку світло не буде по чотири, по п'ять, по шість годин, потім по дванадцять може бути, потім може бути цілими днями.
Вчора весь день знеструмленою була і оселя голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Тож, каже, занепокоєння людей добре розуміє, але кожен має допомогти воїнам світла запобігти розвалу енергосистеми України.
Я дуже прошу розуміння в кожного, тому що налагодити цю систему і спрогнозувати, коли буде підвищуватися напруга, навіть енергетики не можуть. І є так, що дійсно двічі відключають в одному будинку світло. Ми робимо все можливе, щоб якомога менше було відключень, але, на жаль, не все залежить від нас.
Окрім прикарпатських енергетиків, напружено працюють і міські комунальники. Вони облаштовують понад вісім десятків пунктів обігріву на випадок критичної ситуації.
Буде закуповуватися генератори, буржуйки, де буде така необхідність ставити. У нас в закладах освіти чотирнадцять шкіл визначено, особливо ті ж школи, які обігріваються від котлів, які на дровах. Це дуже важливо, тому що вона і так зимою буде опалюватись, ну, відповідно, економія і так далі. Ми маємо в закладах культури буде чотири, можливо, навіть і сім таких пунктів обігріву. У нас є будинок нічного перебування, він теж підключений під генератор, тобто ми маємо можливість там. Мова йде, що пункти обігріву автономні, незалежно від світла, від постачання газу і так далі. Тобто в випадку пониження температури режиму, відсутності довгого часу, відсутності газу і електропостачання, ці пункти будуть функціонувати автом, автоматично.
Найголовніше завдання при відсутності електрики та опалення – обігріти матерів з дітьми і людей похилого віку. Решті Івано-Франківська мерія радить згадати про родичів у селах. Там можна грітися, спалюючи в кухні дрова і тирсу. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.